Так. Пам-па-пам. Починаємо трансляцію. Якщо гарно мене чуєте, напишіть щось в коментарях, в чатику якийсь текст, що чуєте гарно. Так, у нас зараз розіграш акції від GO TO-U. Нагадаю, що компанія GO TO-U виділила 10 поповнень рахунку в їхньому білінгу, в їхній операційній системі. Може виграти, власне, будь-хто бажаючий. Серед цих бажаючих у нас є два списки людей. Nice. У нас є два списки людей. Один список людей – це ті, хто підписався на спонсорство каналу, тобто ті, хто платить мінімум 50 гривень на місяць чи з платформи YouTube, для того, щоб отримувати якісь переваги від каналу, наприклад, ранній доступ до відео, або також можливість брати участь в цих акціях, розіграшах в цьому переліку. У нас тут є 22 людини сьогодні. Також у нас є 66 людей, які залишили просто коментар про те, що вони хочуть взяти участь в акції від GO TO-U. Для таких людей ми сьогодні розіграємо 7 таких поповнень і для спонсорів 3. Важливо, що, наприклад, тут Ендрі Кет, він є і в цьому списку, і в цьому списку. Він і коментар залишив, і спонсором є, тому у нього такі от шанси більші. Але якщо він виграє і там, і там, то, відповідно, ну, він тільки одне поповнення виграє. Нема такого, що він виграє поповнення з двох списків. Просто у нього більше шансів виграти ці поповнення. Також, окрім цих 10 поповнень, які ми домовлялися робити з GO TO-U, також домовилися, що буде 11 для оцього пана, який написав найкращий коментар, прям в віршованій формі. Просто не змогли втриматися і вирішили йому одразу подарувати одне поповнення. <laughs> Вітаю, у нас вже одразу є один переможець поза списком, 11-й. Людина написала дуже класний коментар, тому їй просто одразу перемога. Тож, а серед цих людей будемо зараз визначатися, хто переможе, а хто переможе вже наступного разу. Почнемо з цього списку, списку спонсорів, копіюю список, переходжу на random.org.list, на офіційний сайт, вставляю цей перелік, щоб все максимально чесно. Перелік зараз перемішуємо. Отримаємо отакий перелік. Вставляємо його сюди і ось маємо трьох переможців уже. Давайте подивимося, Як їх звати? Переходимо ми до цього на YouTube. Вставляємо, значить, щоб переможці бачили себе. Це Олександр Бондарчук. Вітаю, до речі, здається, що не перший раз виграє. Отак круто оформлювати спонсорство, виграєш кілька разів. Вадим Трофіменко виграв. Вітаю. І ще один спонсор каналу це Citizen. Вітаю. Ви троє виграли. Окрім вас трьох виграв оцей хлопець за найкрутіший коментар Олексій ВТВ. І ще визначаємо ще з сімох людей, хто ще виграв поповнення рахунку в GO TO-U. Так, повертаємося назад. Список видаляємо, вставляємо новий список з всіх цих людей. Randomize. Маємо новий список. Копіюємо його сюди. І маємо отаких 7 людей, хто виграв. Хто себе бачить, вже можете написати в коментарях в чатику, що ви виграли, ви молодець. А ми ще подивимося ніки цих людей, щоб вони точно себе не пропустили. Це Гранат Тур. Прикольний нік такий. Так, далі. Містер Сергій. О, до речі, містер Сергій, здається, він. Да, він також і спонсор, бачите, він підвищив свої шанси і виграв як просто по коментарю. Так. Тетяна Трофименко виграла. Вітаю, Тетяну. Мамбур. Так, нік Мамбур і ім'я Мамбур. Андрій Пилипчук виграв. Ігор Ай. І ще останній, хто у нас сьогодні переможець. Анатолій Перек. Отож, що ми робимо? Люди, які є в цьому списку, і в цьому списку, і оця людина, мають мені написати в Телеграм. Ось сюди. Якщо ви не можете знайти мій Телеграм, який от зараз тут вказаний, можете завжди зайти на мій канал. Отут можна нажати більше, і ось тут ось посилання Телеграм. Пишете мені в Телеграм: "Я переміг". Робите мені скріншот отакої штуки, щоб я бачив ваш нік, що це якби ваш нік. Може з телефона, може з комп'ютера, можна фото в будь-якому вигляді, щоб просто розуміти, що ви це ви. Далі даєте мені номер телефону реєстрації в GO TO-U. Я збираю ці номери телефону і я думаю, десь в середу я буду їм засилати На поповнення. Важливо, хто до середи провтикається і не напише мені, той, відповідно, не отримає переможця, ну, не отримає цей поповнення. І наступна людина по списку далі буде розігруватись. Буде фактично дві ітерації. Перша ітерація — це в середу я відсилаю всі номера, які мені відправили, і ті люди, які не відправили, вони автоматично <clears throat> все, мінус. Другий раз я відправляю в п'ятницю. Хто до п'ятниці не відправить, той, відповідно, теж мінус. Те, що лишиться, ну, те залишиться для GO TO-U. Тобто, якщо нам виділили 10 штук, я би хотів, щоб всі 10 забрали. Але таке буває іноді, що люди беруть участь в акції, потім забувають, і, коротше, це такий тупняк. Щоб такого не було, обов'язково забирайте, пишіть в Телеграм, що ви виграли. От бачу, Олексій написав. Олексій, вітаю з перемогою. А Олексій, це ж оцей хлопець, да, який написав класний коментар. А ну чекай, да? Да, Олексій, вітаю, тебе класний коментар, тому <laughs> ти виграв і так. Прийди, будь ласка, забери свій виграш. Да, Денис, що тобі цікаво сказати? Денис, до речі, ось написав чат, це представник GO TO-U. Дуже дякую, Денису, за те, що ваша компанія виділила для нас сьогодні цілих 11 поповнень рахунку, і люди зможуть на 500 гривень зарядитися в ваших станціях фактично задарма на оці 500 гривень. Станції класні, станції є по всій Україні, багато ставлять. Тож, вітаю всіх переможців. Нагадую, в Телеграм написати мені номер телефону реєстрації і свій нік на Ютубі. Кінець це там середа ранок, там 9 ранку. Або там, давайте, 9 ранку, типу середа. От до середи до 9 ранку я приймаю повідомлення від цього списку. До п'ятниці, до 2 години дня я приймаю повідомлення від наступних людей, яких я оголошу в цьому, коротше, повідомлення кину в спільноту, ви побачите. Або ж буде ще посилання на цей документ під цією трансляцією. Також можете дивитися в режимі онлайн, чи ви попадаєте, чи не попадаєте. То я тут повиділяю кольорами. Хто забрав, типу, буде такого кольору, там, зелений, що він забрав. Хто не забрав, то буде білий. Потім п'ятницю визначимо, коротше, хто забрав, хто не забрав. Всім дякую і беріть участь наступного разу, якщо ви не виграли, нічого страшного. Акції я стараюсь проводити на якійсь регулярній основі. Звичайно, там не виходить кожного місяця, але от цього місяця дякую компанії GO TO-U, що акція відбулася. Тож, все, на цьому.